Вітаю вас у новому дні. Так. І сьогодні хочу з вами поговорити про діагностику, діагностику вашого стану зараз, про те, що зараз взагалі відчувається, і про те, куди ми хочемо рухатися далі. Вчора говорила зі своєю колегою і е, зрозуміла, що зараз знову спливають ті ж самі теми, які були на початку війни. І знову ж це про силу жінок, про те, що треба зрозуміти, війти в контакт зі своєю силою. Зрозуміти те, що е, жінки – це не тільки щось таке м'яке, плавне, покладисте, а жінки – це і інша сторона, з якою нам варто познайомитися, прийняти цю сторону і збалансувати. Тоді ми зможемо відчути внутрішню цілісність. Тому що дуже багато років, століть було зроблено так, що жінка думала, що її задача бути такою музою, народжувати дітей, слідкувати за господарством. І це її основна задача. І не можна там виражати якісь емоції, створювати щось. Зараз ми вже виходимо з цього, зараз ми бачимо зміни в нашому світі, але ж є частини світу, де досі жінка має мінімум прав. І тому нам важливо зрозуміти, для чого ми тут, хто така взагалі жінка і що в нас є такого цікавого, і як саме ми можемо творити цей світ. І ще скажу, що якраз на початку війни я досліджувала цю тему і записала відео про таку дуальну силу жінки, про те, що да, вона може і створювати, і руйнувати, і потрібно прийняти ці дві в собі сили і сторони. Якщо вам цікаво, я вам надішлю посилання на цей вебінар, напишіть слово «вебінар» в коментарях. Там такий практичний вебінар, де ви зможете зробити практику і поєднати в собі дві такі грані основні, да, їх набагато більше, але от ці частинки дуальності поєднати, прийняти і відчути цілісність. Якщо вам цікаво, напишіть слово «вебінар», я вам відправлю його.
І зараз що ще відбувається? Зараз такий час, що все більше і більше зовнішніх таких опор руйнується. І якщо ми не маємо внутрішньої опори, то нам дуже важко. Нам е, страшно, незрозуміло, що відбувається. Але ж е, нам потрібно зрозуміти, що найголовніша опора всередині себе. І нам потрібно її взращувати і підтримувати. Це наша основна задача, щоб бути опорою е, самим собі. Так. І давайте з вами сьогодні подивимось, продіагностуємо ваш стан, ваш місяць. Традиційно робимо такий ефір, де робимо підсумки місяця, який пройшов сьогодні, так, тридцять перше липня. Дуже швидко зараз плине час. І ось ще один місяць пройшов. І ми подивимося зараз, ваш стан зараз, який через метафоричну карту. Угу. Цікаво. Картиночка вийшла у нас. Нагадую, що кожен з вас сам інтерпретує метафоричну карту так, як він бачить. Тому що це відображення саме вашого внутрішнього відчуття. Буде цікаво, якщо ви поділитеся в коментарях, що ви бачите. Я зможу вам дати навідні питання з приводу цієї картинки і інших, які будуть далі, щоб ще краще зрозуміти себе. Ваш стан зараз. На що це схоже? Про що це, що це відображає? Також, якщо ви хочете індивідуальний розклад, можете звернутися, написати в директ розклад, хочу розклад метафоричних карт на місяць. Буде вам розклад. Так. Ось це у нас діагностичний такий картинка про те, як зараз ми себе почуваємо, на чому ми зосереджені були. Ми подивимось також, в якому стані ми зараз знаходимося.
Нам дуже важливо відстежувати свій стан, щоб можна було коригувати його. Так. Якраз недавно був у нас молодий місяць, новолуння. І ось така от дівчинка. Ніби на старті, як я бачу, бо ви можете бачити зовсім по-іншому. Я бачу це як нібито дівчинка готова розправити крила, готова піднятися і полетіти. Але ви можете бачити зовсім по-іншому. Тому ви для себе зафіксуйте, який у вас стан зараз. Що ви бачите? І чи співпадає ця картинка з вашим станом. І якщо буде бажання, можете також поділитися в коментарях. Це такі невеличка діагностика того, що якби от зараз місяць пройшов і що ми відчуваємо зараз. Тепер пропоную подивитися, на чому варто зосередитися в новому місяці. Місяць серпень. І часто кажуть, що саме в серпні такі сильні енергетичні дні, період врат лева, ворот лева, і де можна дійсно дуже так попрацювати над собою і змінити своє бачення, і змінити своє життя. Да, дуже сильні енергетичні дні. Тому також, якщо є бажання переписати свої програми і вже змінювати світ, записуйтесь на безкоштовну консультацію, і я вам, вам допоможу, направлю, в яку сторону дивитися. І так, ми подивимось, який, на чому необхідно зосередитися у серпні місяці. Так. Угу. Ось така цікава картиночка у нас. Дивіться. І ще можу сказати, якраз серпень місяць у нас під енергією, такою вогняною енергією лева. Це про такі показати себе світові. Да? І ось ми бачимо таку картинку. Це я її бачу, це моя інтерпретація. Ви можете бачити її зовсім по-іншому. Я говорю тільки про свою інтерпретацію. Це про те, що ось там ми бачимо інструмент, який заріс гіллям.
І потрібно від, віднайти цей свій талант, свою силу, те, що ми могли закинути, і повернутися до цього. І тим більше ретроградний Меркурій нам до цього якраз е, підходить. Так. Він про те, щоб дійсно дістати якісь свої таланти, ті справи, які ми могли закинути, і любили ми це, і знову до цього повернутися. Це так, як я бачу, ви можете бачити по-іншому. Якщо, можливо, вам це відгукується, добре, подумайте, що, до чого варто повернутися, яку свою силу ви забули, закрили і яка заросла вже такими гіллям. Подумайте в цю сторону. На що, на чому треба зосередитися у е, серпні місяці. Також подивимося, е, який стан нам допоможе відчувати і проходити цей місяць максимально комфортно. Тут синій також такий колір у нас, але вже інші, інша історія. Так, тут також є у нас дівчинка, але тут вже у нас присутні рибки. Так, про який стан? Тут вже у нас піднялась вона, да? Якщо ми у нас завершуємо місяць з такою картиночкою в стані в такому, то тут уже йде такий, хочу, підйом. Стала, стала на ноги дівчинка і починає підніматися. Та, тобто такі поступові рухи вгору. На чому, на якому стані варто зосередитися, щоб місяць серпень пройшов для вас максимально комфортно. Так. Далі подивимося з вами перешкоди цього місяця. Так. Перешкоди, які можуть нам перед нами встати у місяці серпня.
Ну, така дуже теж цікава картинка. І мені вона більше про, знову ж таки, якусь самооцінку, відчуття себе маленькою, нездатною, можливо. Але ж згадайте про свою силу, яку ви тут забули, закрили, і потрібно її відкрити. Це все неправда, це все такі витівки розуму, з якими можна працювати і переписувати ці програми. Якщо ви хочете з цим працювати, якщо це вам про вас, то запрошую вас з цим попрацювати. Так. І подивимося, який ресурс в цьому місяці нам буде допомагати. Бачите, як цікаво. Це про те, мабуть, що все-таки у нас дійсно зараз не вистачає маленьких радощів. Створювати маленькі радощі для себе, радувати себе, радувати своїх близьких, щоб ці маленькі радощі створювали нам ресурс для руху до того, чого ми хочемо. І ще дістану для вас слово. І ми, кожен з вас створить для себе афірмацію «Я впевнена». Тобто тут ви продовжите так, як ви хочете, і створите для себе афірмацію, яка буде вас підтримувати в цьому місяці. Можете повісити, написати цю афірмацію на видному місці, щоб бачити її і щоб дійсно повторювати її і підтримувати себе. Ось такий у нас з вами вийшов ефір, розклад метафоричних карт, підказок від нашої підсвідомості. І якщо ви хочете замовити індивідуальний розклад, напишіть мені в директ. Бажаю, щоб місяць серпень був цікавий, чудовий, наповнений. І до зустрічі!